Тисячі людей. Слава Україні! Я колись у вас біля Верховної Ради інтерв'ю брав з приводу закону.
Героям слава. Так, пам'ятаю, пам'ятаю.
Скажіть в двох словах, чим знаменує для вас цей день?
Це великий день, бо після більш ніж трьохсот років е, релігійного поневолення тут, в одній з головних святинь України і взагалі світового православ'я, знову е, різдвяну службу править митрополіт Незалежної автокефальної Української церкви. Це великий день для нашої країни. Я думаю, що його будуть пам'ятати так само, як і день отримання Томосу, так і цей день, коли Українська Незалежна Православна Церква повернулася до нашої головнішої, найголовнішої святині Києво-Печерської лаври.
Ви згодні, що зараз наскільки тяжкий історичний, але в той же час, ну, не, тяж, не тільки тяжкий, а й історичний час, це вигнати з наших українських святинь оце сатанинське попівське кодло, яке ж привели так званий руський мір сюди.
Дивіться, ми маємо пам'ятати, що нас підтримують, зокрема, завдяки тому, що ми захищаємо всі ті базові, головні права і свободи людини, які попрані в так званій Російській Федерації, які вона прийшла знищити в Україні. Свобода совісті – це одне з базових прав, одна з ключових свобод в усьому світі цивілізованому. Е, я вважаю, що ми точно маємо поставити крапку і заборонити ер пе це і всі структури, які можуть бути пов'язані з ер пе це. До речі, не лише з ер пе це, а з будь-якими релігійними організаціями, які стали на службу е, злочинному цьому кривавому терористичному режиму в Кремлі. Бо ми знаємо, що насправді в Росії, на жаль, е, війну на знищення України і українців підтримують не лише так звані російські православні, але також і буддісти, і мусульмани. Тому ми маємо в цьому поставити повністю крапку, щоб у нас не було жодних релігійних організацій, які мають будь-які зв'язки з релігійними організаціями в державі е, терористів. Е, з іншого боку, з іншого боку, як вчить нас Святе Письмо, ми маємо відрізняти зерна від плевел. Ми маємо пам'ятати, що на Азовсталі разом з героями-азовцями були представники церкви, яка називається Українська Православна Церква.
яка, на жаль, досі не довела Україні, що вона розірвала всі зв'язки з так званим Московським патріархатом. Але ми маємо пам'ятати і про це. Ми маємо пам'ятати, що серед, серед тих, хто коригував вогонь літаків, ворожої артилерії, хто допомагав окупантам, в тій самій церкві є і ті люди, які точно на боці України. Тому ми маємо зробити так, щоб в Україні була єдина, помісна, автокефальна, православна українська церква.
Я